Клієнти – це ключ до успіху, тому так важливо розуміти їх і стимулювати до взаємодії. У цьому уроці ми розглянемо важливість точок взаємодії з клієнтом, покажемо, як створювати з них шлях, який користувач проходить в інтернеті, а також як покращення взаємодії з клієнтом допомагає досягти цілей. Отже, як покращити взаємодію з клієнтом? Почнімо з пояснення точок взаємодії з клієнтом і їх важливості. Точка взаємодії – це будь-який етап, на якому клієнт або потенційний клієнт взаємодіє з вашою компанією. Точки взаємодії дуже часто використовуються для комерційної діяльності офлайн, особливо в роздрібній торгівлі. Це можуть бути рахунки, пакети, вивіски чи знаки, пункти обслуговування клієнтів тощо. У мережі такі точки допомагають компаніям завоювати прихильність і довіру до їхніх брендів. Коли клієнт кілька разів проходить точки взаємодії, наприклад, бачить онлайн-оголошення, то з брендом виникають постійні позитивні асоціації. Хоча всі люди різні, спосіб, у який вони купують продукти і, відповідно, точки взаємодії з потенційними клієнтами багато у чому схожі. Щоб зрозуміти поведінку користувача в інтернеті, потрібно з'ясувати, що таке точки взаємодії та де вони є. Щоб визначити їх, спробуйте відтворити шлях, який проходить клієнт. Якщо ви знатимете, які кроки привели клієнта до вашої компанії, то зможете справити на нього позитивне враження на кожному етапі. Уявіть собі марафон. Якщо ви знаєте маршрут, то можете спланувати стратегічні пункти, де можна відпочити, випити води і відновити сили. Так само, знаючи шлях користувачів до покупки, ви розумієте, яку стратегію розробити для діяльності в інтернеті. Оскільки потенційних точок взаємодії дуже багато, визначення шляху на перший погляд може здатися непосильним завданням. Щоб полегшити його, уявіть себе клієнтом, запитайте себе: де я шукатиму відповіді на свої запитання? Де мені знайти нові бренди чи компанії? Що допомагає мені прийняти рішення щодо покупки? І чи бачу я інформацію про бренд знову вже після здійснення покупки? Інший спосіб – це запитати клієнтів напряму, який шлях вони проходять, щоб знайти вас. Особисте спілкування або онлайн-опитування допоможе розділити шлях на поетапні кроки, і вам буде простіше його уявити. Зрозумівши маршрут, який проходить клієнт, варто переконатися, що вибрані точки взаємодії допомагають залучати користувачів. Наприклад, варто пересвідчитися, що ваш веб-сайт інформативний для потенційних клієнтів і корисний для наявних.
Що більше цінність має сайт для користувача, то вища вірогідність, що користувач повернеться. Соціальні засоби комунікації – це ще один чудовий інструмент, який допоможе створювати і покращувати точки взаємодії та заявити про свою компанію. Пам'ятайте, що ваші клієнти – це звичайні люди, тож взаємодіяти з ними потрібно так, щоб їм було цікаво. Налаштувавши точки взаємодії, регулярно перевіряйте їхню ефективність. Якщо ваш товар або послуга раптом стають популярними, наприклад, серед підлітків, відкоригуйте точки взаємодії відповідно до інтересів цієї вікової групи. Як підсумок, представимо кілька порад. Поставте себе на місце клієнта і подумайте про свій шлях до покупки. Далі застосуйте цю інформацію до свого бізнес-сценарію. Якщо є можливість, запитайте у клієнтів особисто про точки взаємодії, які вони проходять. Аналізуйте ефективність точок взаємодії і за потреби оптимізуйте своє повідомлення з урахуванням потреб клієнта.